Що ми хочемо в місті? А, ми хочемо, щоб, е, прямо, прямо, да, зав- завдання, е, е, виростити із української нації, е, м, нову цивілізацію, супроводити український народ, е, в цьому процесі, в якому він проходить, м, свідомо і несвідомо. А, і, е, коли щось народжується, а, простір завжди посилає допомогу. Ну, завжди були доули, завжди були, е, м, те, що ми сьогодні кажемо, акушерки. І навіть в тонкому плані ми бачимо, що коли жінка народжує, приходять рожаниці, а, приходять сили природи, приходить дуже багато африканських племенних.
Мгм.
Ви навіть не знаєте, як африканські жінки підтримують племена. Ну, вони ж всі живуть в розширених станах там десь, знаєш. І вони до кожної жінки приходять і створюють ці певні ритуали. А, це така містерія, коли народжуються діти, а, коли, а, ось, е, ну, і в цей момент а, ми отримуємо або, коротше, нам в руки вдають, е, нитку, коли ми народжуємося. І це може бути нитка зв'язок з джерелом, якщо її дали рожаниці.
Мгм.
А може бути нитка, е, долі і недолі, коли ти потрапляєш, е, в те, що нецілісне, тому що нецілісний календар. Е, він розрізнює, як розум, розкладає, порівнює, називає, е, іменує, розумієш, е, дає хронології, дає ось, е, такі речі, да. І сьогодні, е, відбувається взагалі таке переродження людства, де ми, е, або йдемо на нові уроки, е, нові спіралі розвитку, або виходимо взагалі з цієї парадигми виживання і заходимо на нову гру, на життя. І, е, саме цим сьогодні зайняте все людство. І, е, йому потрібні дуже-дуже ці, е, хто проводять, оці повитухи, о-, оці доули, оці, хто, е, оцю свідомість, бо це прокидається наше тіло, прокидається наша планета, прокидається свідомість природи.
Мгм.
І потрібні ті елементи, хто свідомо супроводжує цей елемент, ну, цей процес, хто всередині себе цей процес вже зробив і тут свідомо, тверезо.